В нашому міністерстві більш-менш нормально з комунікацією. Ну, ми, як Міністерство інформаційної політики, не можемо дозволити собі не бути таким. Все чітко. У нас є план дій, його можна абсолютно, він публічний на сайті. Там прописаний таймлайн із датами, покроково, що міністерство зробило за 15 рік, за рік свого існування, по суті, і що воно планує зробити в 16 році. От скажу, наприклад, декілька, знову ж таки, да, кейсів. По Криму. У нас однією з пріоритетних задач є інформаційна реінтеграція Криму. Так, ми розуміємо, що ми інформацію не зможемо повернути Крим, на жаль. Да? Втім, ми зробили кілька акцентів і вважаю, що це головне, бо сьогодні 45,5% українців не вірять в те, що ми можемо повернути Крим. Але вони всі знають, що Крим – це Україна. Це, в принципі, наша комунікаційна кампанія, і я для себе розумію, що ми маємо поглибити, да? Тобто вже не просто казати, що Крим – це Україна, а, напевно, ми повернемо Крим, да? Або якісь шукати більш глибокі сенси в цьому. І вважаю, що, наприклад, однією з так само надбань таких інформаційних, да, на державному рівні може бути внесення Дня спротиву, кримського спротиву російської окупації 26 лютого. Тобто сьогодні в Україні багато українців вважають, ну, знову ж таки, 40%, гадають, що в Криму живуть суцільно сепаратисти. І кажуть, ну нащо нам той Крим? Нащо нам його повертати? Ми кажемо, перепрошуємо, це лише через те, що або частина українців обирає дивитися російські канали, да, і стає частиною цієї пропагандистської машини, або не знає достатньо, бо сьогодні, скажімо, кримська тематика для редакції приватних каналів не дуже цікава. І ми вводимо таке розуміння, як спротив, для того, щоб роздмухати оцей міф. Це так само одна з кампаній. От 18 травня буде день депортації кримськотатарського народу. Ми так само піднімаємо. І я думаю, що ви всі побачите в ближчому майбутньому борди, де 10 у нас будуть фотографії по всій Україні із живими свідками депортації, які будуть казати, що вони пережили геноцид. Тобто ми створюємо такі, знаєте, емпатію, і ми намагаємося, знову ж таки, вперше, я думаю, за всі 23 роки існування чи переселення кримських татар в Крим, у українців з'явився запит на те, а хто ж такі кримські татари? І ми, як Міністерство інформаційної політики, намагаємося цей запит якимось чином заповнити. Да? І мені здається, що якщо навіть зайти на сайт або подивитися, що ми майже кожного місяця звітуємо, і міністр звітує, і всі заступники, і через те, що як там стаф працює, тобто в нашому міністерстві все більш-менш нормально.